Що таке геміпарез та геміплегія, має знати кожна людина, оскільки вони є найчастішими проявами інсульту. Коли раптом людина не може посміхнутися або не може контролювати м'язи половини обличчя, або коли вона не може піднести обидві руки догори, це означає геміпарез або геміплегію. Ці два стани часто плутають люди, які стикаються з цією страшною хворобою. Про те, що це таке, чому виникає і що цим всім робити, і піде мова у цьому випуску. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Тема нашої сьогоднішньої розмови – геміпарез та геміплегія. В чому ж різниця? Однією з умов успіху в будь-якій війні є наявність знань. На прикладі сучасної війни, яка відбувається прямо тут і зараз, ви можете побачити, скільки всього потрібно знати та вміти, щоб бути майстерним воїном. А я зустрічав людей, які як самі, ані їхні родичі не знають навіть, який в них тип інсульту, не те, щоб розуміти різницю між геміпарезом та геміплегією. І я твердий у своєму переконанні щодо того, що не розібравшись в своїй хворобі, успіх у війні він неможливий. Тому іноді у нас буде такий своєрідний гурток із ліквідації неписьменності з питань інсульту. Поняття геміплегія досить часто застосовують для опису геміпарезу. Іноді ці два слова використовують як синоніми. То все ж таки, у чому різниця? І геміплегія, і геміпарез – це різновиди паралічу половини тіла. Коли тіло ділиться на половини по хребту. Принципова різниця полягає у тому, що геміпарез – це такий вид паралічу, коли є слабкість м'язів половини тіла, а геміплегія – це такий вид паралічу, коли відбувається повний параліч, пробачте за тавтологію, половини тіла. Руки, ноги та обличчя. Простою мовою, геміплегія – це коли ти взагалі не можеш рухати своїми ураженими рукою та ногою, а геміпарез – це коли якісь мінімальні рухи все-таки є.
Якщо розглянути тест піднести обидві руки догори, при геміплегії взагалі нічого не виходить на поураженому боці тіла, а при геміпарезі рука на якусь невелику висоту піднімається, але довго не утримується і починає падати. Геміпарез та геміплегія найчастіше виникають при інсульті. Проте вони можуть виникати і при інших захворюваннях, таких як, наприклад, черепно-мозкова травма, дитячий церебральний параліч, травми спинного мозку, розсіяний склероз, параліч Белла – це такий стан, коли виникає одностороння слабкість обличчя, пухлини головного мозку, пошкодження плечового сплетіння, тобто нервів, які проходять від шиї до пахви. До речі, ось на останньому я хотів би зупинитися. Бо я сам у дві тисячі одинадцятому році переніс так званий параліч милиць. Справа в тім, що я потрапив в Д Т П і отримав там перелом стегна і гомілки. І доволі тривалий час, декілька місяців ходив на милицях. Хочу уточнити, під пахвових милицях. Мені ніхто не пояснив, як правильно відрегулювати оці відстані, і мої підпахвові нерви отримали постійну компресію від милиць. Пройшов місяць і одного разу, причому сталося це все несподівано, я облився компотом за обідом, я не зміг утримати чашку. Права рука стала дуже слабкою. Ми запанікували, примчали в неврологію, зробили ка те, ка те голови, все на світі, жодних ознак порушення мозкового кровообігу на знімках не побачили. Чому слабка рука? Ну, невролог сказав, ну, схоже на мікроінсульт, а там Бог його знає. На щастя, ми прийшли за пару днів на прийом до нормального травматолога, він послухав це все і сказав: а ну покажи, як ти ходиш на милицях. Я показав. Та ти нерви свої пошкодив милицями. Негайно перекручую ось ці болти із гайками ось так і ось так. І ходи, висячи на, не на пахвах, а спирайся руками. Після того, як я припинив перевисіти на своїх пахвах, прийшов ще деяку терапію, все повністю відновилося. До речі, в мене з'явилася ідея, і я обов'язково зроблю декілька випусків, де розповім, як правильно пересуватися за допомогою різних опорних засобів у, у випадку травми та інсульту. Бо постійно зустрічаю на вулиці людей, які ходять неправильно. І вони навіть і не усвідомлюють того, повертаючись до геміпарезу, до геміплегії. Чому уражена лише одна сторона тіла? Тому що Головний і спинний мозок людини мають дві половини на правій і лівій стороні тіла. Якщо проблема виникає із пошкодженням головного мозку, то при пошкодженні в правій півкулі погіршується діяльність лівої половини тіла і навпаки. А у випадку зі спинним мозком, якщо пошкодження праворуч, то і це викликає геміплегію або геміпарез теж праворуч. А якщо ж лікування та реабілітація у випадку геміплегії та геміпарезу? Якщо мова йде про інсульт, то тут все відбувається завдяки процесам нейропластичності. Непошкоджені ділянки мозку під примусом мають взяти на себе діяльність пошкоджених. Іноді сила м'язів в початкових періодах може покращитись сама по собі. Неврологи називають такий ефект спонтанним відновленням. Багато неврологів та спеціалістів реабілітації вважають, що максимальне одужання і покращення сили м'язів можливе лише в перший рік. Це не зовсім так. У мене скоро п'ять років, процес покращення повільно, але все-таки йде. Які методи застосовуються, щоб покращити ситуацію? Фізична терапія. Це авангард у битві з геміпарезом та геміплегією. Такі методи, як терапія вимушеними, вимушеними рухами, дзеркальна терапія, можуть і повинні активувати нейропластичність навіть при геміплегії, якщо ви розглядаєте випадок інсульту. Ерготерапія. Вона має активувати нейропластичність шляхом виконання практичних завдань та повсякденних дій на зразок одягання, чищення картоплі тощо. От, отже, для засвоєння, геміпарез та геміплегія – це споріднені стани, які обумовлені слабкістю м'язів однієї сторони тіла. Геміплегія – це коли параліч м'язів, а геміпарез – це коли слабкість м'язів. Виникають вони в результаті травми або захворювання головного або спинного мозку. Лікування та реабілітація в частині випадків дозволяє значно покращити ситуацію. Чи можна уникнути геміпарезу та геміплегії? У вісімдесят відсотків випадків можна. В описі цього відео я додам посилання на свою статтю «Як уникнути інсульту». Раджу прочитати. І бережіть себе та своїх близьких. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.